Peugeot 308, як то кажуть, CC. Має проблему, не закривається дах. Так? Дивимось зараз, що є причиною. Бачимо, що не працює ліве заднє скло. Ось так працює мотор. В один бік коректно працює, а в другий бік отак от чверть оберта робить і зупиняється. Скоріш за все, блок управління мотором. Ви знали, що Peugeot машина eco-friendly? Тут частково силові конструкції кузова виконані з дерева. Притому, як Михайло каже, з вишні. Вон бачите? Вон там така спеціальна. Це не просто поліно, яке там валяється. Це, мабуть, що це лонжерон, да, Михайло?
Мабуть, да.
Ну, це ж Peugeot.
Що ми тільки не знаходили, не дрова ще, блядь, в машині не знаходили.
Я думаю, що це лонжерон. Ну що, Peugeot 308 з дерев'яним лонжероном ми поремонтували. Тепер у нього дах працює, як має працювати. Що саме було зроблено? Був замінений повністю механізм склопідйомника в зборі. Він давав збій у всю систему і, відповідно, дах при некоректній роботі склопідйомників, дах не може коректно працювати. От зараз все працює. Провели сезонне ТО також. Перед зимою обов'язково рекомендовано то робити. Все, не ламайтесь. Навіть якщо у вас французький автомобіль, все одно не ламайтесь.